Щодо виділення коштів на діяльність політичних партій. Так, теж ваш допис. Ну, є совість у тих депутатів, які беруть гроші з державного бюджету, коли в нас війна і на що ці гроші витрачаються. Нам не треба газет, нам не треба агітації, нам не треба зараз виборів, нам потрібно знищити москаля і перемогти.
Тут трошки інше питання. Ви ж не бачите газет, не бачите агітації і не бачите партійної діяльності. Ну, тобто я вас просто запитаю, чи от зараз ви десь зустрічали оголошення про те, що партії там організовують зустрічі з виборцями, чи партії там, не знаю, організовують круглі столи по обговоренню програми, так?
Та це... Я би хотіла подивитися на реакцію людей в цей час. <laughs>
Ну, от, власне, що, скоріш за все, їх би просто винесли з тих зустрічей, та, ті ж самі виборці. От, або реально прийшли і запиталися, так, сорян, а за який кошт банкет, та?
Угу.
840 мільйонів гривень в цьому році.
Юра, виведи, будь ласка, цю картинку. Це від руху «Чесно» в Дані. Звук.
Квадратик 150 мільйонів ми вже, ну, 148 та, і 3 десятих мільйони ми вже зекономили тим, що заборонили ОПЖЗ, і ці кошти вже пішли в переважній більшості на потреби оборони, безпеки та оборони, але ви бачите всі ці далі показники. Та, 840 з копійками мільйонів не треба переводити в мавіки, бо це буде баснословна просто кількість, так, яку ну, там, благодійним фондам треба збирати реально роками. От. І це воно в нас, воно не використовується за призначенням однозначно, бо ви не побачите партійної діяльності, бо її не може бути під час воєнного стану. У нас не може бути виборів під час воєнного стану, а відтак переважна більшість партійної діяльності є нелогічна. На діяльність фракцій є окремі витрати в залежності від рівня, де ці фракції представлені, і можливості місцевого бюджету чи національного бюджету, де працює, власне, ця фракція. Обмежень немає жодних. Тому це сума, яку можна просто зараз взяти і використати вже на цей рік на Збройні Сили України. Чому це не роблять політичні сили? Ну, тому що хто ж наївний відмовлятися від дармових коштів. Але чи це етично? Ні разу не етично. Ми тут постійно чуємо про якісь там боротьбу за те, щоб місцеві органи влади перестали перекладати бруківку, там ремонтувати дороги. Але, ну, це пояснити ми ще можемо, бо зрештою цими дорогами всі користуються. Партії, в час, коли країна виживає. Це справді та стаття витрат, яка має, ну, бути заповнена. Це перше, що насправді треба перерозподілити. І ми спілкувалися з Міністерством фінансів, вони за двома руками. Ми не говоримо про те, що в принципі не підтримувати партії. Та для того, щоб демократія працювала, потрібні політичні гравці. Нема питань. Але тоді, коли демократія себе захистить, і зараз, зважаючи, скільки наших однопартійців, чи партійців ЄС, чи Батьківщини знаходяться на фронті, питання етично, чи брати кошти замість того, щоб направити і допомогти їм отримати озброєння, от, хтось там розповідає про якісь популістичні гасла. Які популістичні? Ну, тобто, звісно, це просто для мене, як для платника податків, зараз пріоритети такі. Спочатку ми забезпечуємо базові потреби нашої оборони. Ми постійно чуємо від Міністерства стратегічних галузей промисловості, в Україні не вистачає грошей для того, щоб заповнити весь потенціал нашого оборонно-промислового комплексу. Ми банально не можемо отримати ресурс для того, щоб виготовляти те, що ми можемо виготовляти. Та ці гроші це не врятують, це буде якась невеличка частка, але хоча б, якщо, звісно, поскребти по бюджету, то таких речей може бути і більше, але зараз ми пропонуємо з колегами, і я дуже дякую представникам і «Слуги народу», там, зокрема, там Марія Мезенцева, Анастасія Радіна підписалася, та і партії «За майбутнє» Тарас Батенко, і, власне, представникам групи «Довіра» Павло Бакунець, ну і колегам з «Голосу» частині, яка готова відмовитися від партійного фінансування, щоб направити гроші на фронт. Я б хотів почути аргументи опонентів, але поки що публічних не чув. Не публічні, всі розказують, як важко утримувати партію без олігархічних коштів, от, коли немає бюджетного фінансування.
Для чого фінансувати?
Друзі, зараз не питання утримання партії.
Для чого фінансувати і утримувати, а виборці будуть дивитися.
Зараз питання виживання держави.
Ми будемо стежити, ви пишіть, хто проти, щоб в них не було жодного політичного майбутнього в нашій країні надалі.
Домовились.
Дякую вам, пане Ярославе, за роз'яснення по трьох важливих питаннях.